На крилах любові до рідного дому завжди повертаюсь, бо краще нема.
Ми весь час шукаємо ті пісні, які нам до душі підходять. От. Потім нам потрібно їх не тільки вивчити, обробити, записати. Тому що коли ми в маленькій аудиторії, це, звичайно, ми можемо обійтися. А на вулиці, тим паче, що ми стільки концертів провели благодійних, це, звичайно, на вулиці потрібна апаратура, щоб посилювати звук.
Про творчі бажання вокалісток золотого віку дізналися у ветеранській організації Інгулецького району. Не словом, а ділом. Районний відділ, який займається грантами, підготував заявку на отримання сучасної радіотехнічної апаратури. Першими відгукнулися старі знайомі ветеранів – міжнародна гуманітарна організація Help Page International. Англійці фінансували проєкт. Таким чином, у Палаці культури «Південний» з'явилося нове звукове обладнання. Крім народного вокального ансамблю «Червона калина», ним може скористатися і дует «Яскравий» у складі Тетяни Савосіної та Ірини Козій.
Завдяки такому гарному подарунку, який ми сьогодні отримали, наші заходи будуть ще більш професійними, більш цікавими. І ми надалі, наші творчі колективи, наш ансамбль будуть радувати своїми українськими піснями всіх присутніх на наших заходах, своєю українською піснею, яка є душою нашого народу.
Передбачається, що хор буде співати, підвищувати настрій. Це буде така стала діяльність, і вплив від цього він буде, ну, не те, що як набори видали і все, а є елемент сталості. Звісно, у нас є також і набори для найбільш нужденних, це все є в проєкті.
На цьому ветерани не зупинилися. Паралельно взяли участь у грантовій програмі на придбання необхідного обладнання для занять фізичною культурою. Так, у другій спортивній школі з'явилися сучасні сушарки для волосся. Вони стануть у нагоді тим ветеранам, хто продовжує займатися плаванням і є членом клубу «Золота рибка».
Кроме того, ми сюди вже проплатили великий циферблат, який буде показувати час тренувань, тому щоб ми знали свій, час, коли виходить, коли заходить. І плануємо ще, нам сьогодні наші спонсори дозволили придбати для душових кабін душі. Так що працюємо по цій локації і рухаємося далі.
Ігор Кононенко, Денис Захаров. Цей день.